Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Нещодавно взяла участь у розіграші подарунків від мережі магазинів САКО і виграла шкільний рюкзак. Так як сама часто купляю товари в магазинах САКО, а також користуюсь їхніми послугами, вирішила і вам порекомендувати. Безпосередньо в магазинах або на сайті мережі магазинів САКО ви можете замовити фотодрук онлайн, друк фото на сувенірах, сувеніри з готовим дизайном, придбати фототовари, елементи живлення, USB-флеш, канцтовари, дитячі товари, рюкзаки, гаманці, скористатися послугами дизайнера та багато іншого. Вподобавши сторінки мережі магазинів САКО в інтернет-мережах Facebook та Instagram, ви, як і я, зможете взяти участь в різного роду акціях та розіграшах. І хто зна, можливо, наступним переможцем станете саме ви.